Всім привіт! Сьогодні ми граємо в Грені на практиці. Починаємо. Якщо, ну, я не на ПК, я на телефоні. Ми на практиці. І тут якесь напис. Давайте нашумимо. Щоб перевірити, чи ми навмисно не. Чи, щоб це ми зробили, щоб перевірити, чи ми навмисно не нажали чи easy, чи normal. Бо на таких режимах баба Грені є. Нікого немає, пішли. Якщо чесно, я трохи в Грені боюсь грати. Так, тут нічого потрібного. Так, тут що? Тут нічого. А тут свіча. Так, трохи підлагує, але нічого. Давайте тут перевіримо. Так, кусок м'яса. Нікого.